Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую усім, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, хто коментує. Сьогодні у цьому відео я вам покажу результат і розкажу вам про свій метод укорінення троянд, як я розвожу троянди. Це дуже легкий спосіб, який не потребує ніяких навичок особливих, ніяких знань таких, особливих зусиль. Дуже просто і легко, як можна розвести навіть для себе кущі троянд. Це, друзі, метод укорінення пагонів. Літом після цвітіння троянд я нарізаю пагони, як ви бачите, зараз це такі не дуже товсті стебла, приблизно як товщина олівця. Нарізаю на дві бруньки і провожу укорінення. Для цього, щоб вкоренилася троянда, потрібно всього-навсього тільки дві умови. Це повинна бути висока 100% вологість повітря забезпечена, ну і потрібно її притінити від попадання прямих сонячних променів. Як я це робив, друзі, я просто звичайний пластиковий ящик наповнював торфосумішу звичайною і нарізав пагони. Це було приблизно в кінці червня, коли троянда вже відцвіла, перша хвиля цвітіння вже пройшла. Це я вам показую зараз паркова троянда. Точну назву сорту я не пам'ятаю, але це такий колір дуже гарний персиковий. Паркова троянда. Ось ви бачите, це вже готовий результат. Зараз уже грудень місяць, середина грудня. І як виглядають зараз вже вкорінені, це вже фактично кущики молодих троянд. Я нарізав пагони на дві бруньки і в ящику укорінював під таким прозорим целофановим пакетом, для того, щоб світло попадало, але тільки захищав від прямих сонячних променів. Вкорінював я це у тепличці своїй невеличкій, приблизно до 3 тижнів часу. Пагони давали дуже гарні корені, дуже гарно швидко вкорінювалися. І десь приблизно через місяць я їх пересаджував уже у горшечки П9. Зараз я вам покажу, як виглядає вже коренева система. Я ось тут приготовив, як виглядає коренева система у таких вкорінених, це фактично однорічних, можна навіть сказати і не однорічних, а тільки вони мають буквально декілька місяців, ці вкорінені пагони, але у них дуже гарна і розвинута коренева система. Бачите, які ще біленькі корені, коренева продовжує наростати.
Це вже фактично є кущі, друзі. Це вже є готовий кущик. Буквально за декілька місяців. Зараз я вам ще покажу, тут на одному я приготував. Бачите, яка гарна шикарна коренева, яка продовжує ще наростати. Усього-навсього пагін на дві бруньки. І який чудовий гарний результат до зими. Ну, висаджувати я їх, звичайно, у відкритий ґрунт не буду. Вони будуть зимувати у мене у тепличці моїй неопалювальній. Тут теж, друзі, кругом така гарна коренева, це видно навіть і на відео. Вони будуть в мене зимувати у неопалювальній тепличці, а весною це вже можна висаджувати у відкритий ґрунт, навіть от вже у такому стані. І це вже буде у вас на минулий рік, весною, літом, це вже буде з нього повноцінний кущик. Так я робив минулого року, вірніше, минулого року так робив, цього року висаджував. І у мене вже ці кущики зацвітали. Вони дуже гарно розросталися, тому що дуже потужна нарощена коренева система. І на літо ми вже будемо мати гарні кущі ось таких троянд. Це дуже легкий, простий метод, без ніяких там прививок. Просто потрібно забезпечити 100% вологість повітря, а також доступ світла. Тільки не прямі сонячні промені, ні в якому разі. Потрібно тільки захищати, тому що рослинки ці, вони згорять під сонячними променями прямими, тому що вони знаходяться під целофанчиком, під поліетиленом. Це є сорт паркової троянди. Але, друзі, я ще і укорінював також, зараз вам покажу, і звичайні чайно-гібридні троянди. Зараз я вам покажу. Ось тут у мене є такий міні-парничок, міні-така тепличка. І також, бачите, результат дуже гарний. Вони теж гарно вкоренилися, це чайно-гібридні сорти. Тут є різні сорти, між гортензіями, отак я це все запихав. Ще є дуже гарна коренева. Так що, друзі, раджу усім і рекомендую таким способом укорінювати троянди. Для себе ви можете вкорінити дуже багато троянд без проблем, без ніяких прививок. І теж вони дуже гарно цвітуть. І результат будете мати хороший. Так що всім рекомендую. Усім бажаю добра, миру, злагоди, перемоги. Віримо в Збройні Сили України. І слава Україні!